Та так зовсім нічого не залишилось. Нічого, не до документів. Нічого. Все знищилось. За одну ніч.
Скажіть, будь ласка, ви там всередині були?
Да, там все провалилось. У нас великий знімальний павільйон з декораціями, з реквізитами, з костюмами, з великою кількістю обладнання кіно професійне. <laughs> Нічого там провалилось. Да? Там нічого навіть фіксувати немає. Все згоріло. Так, що навіть не знати. Дирка. <laughs> Там типу дирка.
Внаслідок нічної російської атаки постраждав і молодіжний медіа-центр. В приміщенні вибило вікна, пошкодило майже все обладнання, необхідне для роботи центру. Лише півроку тому тут завершили ремонт після попереднього прильоту, а тепер відновлювати простір доведеться знову.
Сьогодні мій день народження, повинні були зібратися з командою на тортик, на посиділки, обсудити якісь наші нагальні питання. Кожен вівторок ми збираємося нашою командою, десь там 30 людей приходить, десь 20, коли у кого як виходить, всі інші онлайн. А ось, але тепер виходить, що будемо збиратись на толоку, відновлювати наше приміщення. На жаль.